Коли ми говоримо про майбутнє України, всі ми мріємо, щоб воно було це майбутнє кращим, чи воно було до війни. Я для себе умовно ділю це питання якби на два таких періоди. Перший період довоєнний, ну і цей період він загальновідомий. В чому він проявляється? Він проявляється в тому, що Україна, будучи самою багатою країною в Європі по природних ресурсах, тобто по економічному потенціалу ми країна номер один. Ми так дохазяйнували за тридцять років незалежності, що ми стали самою бідною країною в Європі, навіть порівняно з Молдавією по валовому внутрішньому продукту на душу населення. Тобто, от просто почуйте от маразм і парадокс. Потенціал саме великий, саме великий потенціал. І саме, <laughs> саме бідні люди. То стоїть питання, де цей потенціал дівся? Та ніде він не дівся. Чого нас і називають олігархічно-кланова система в країні була до війни. Тобто багатство було, але воно було розподілено по кланах, по олігархах, наприклад, а людям там, знаєте, мало що доставалось, чому народ по великому рахунку доволі бідний. Це перший наш показник. Другий наш показник – це корупція. Ми стали лідерами по корупції в тій самій Європі, в тій самій світі. По-третє, це ну, тяжкий клімат для розвитку бізнесу. Ну, тому що там, де корупція, там бізнес нормально не може розвиватися. Відповідно, ми з однієї сторони демократична країна, а з другої сторони в нас є порушення демократичних прав громадян і особливо засобів масової інформації. Тоже не секрет. Тобто, якщо взяти довоєнну Україну, багато було проблем, і ні в якому разі ми не хочемо і не будемо з цими проблемами переходити в наше післявоєнне майбутнє. Як відомо з історії, кожна війна закінчиться. Рано чи пізно. Звичайно, дуже хотілося б, щоб це відбулося якомога раніше, щоб нарешті наступив цей довгоочікуваний мир. І давайте тепер задамо собі всі питання. Закінчилася війна, повернулися наші хлопці з війни. Чи погодяться в першу чергу наші воїни, от вони в першу чергу, а ми, українці, в тому числі, чи ми погодимося жити в тій довоєнній Україні, яку ми прекрасно знаємо. Да, ми любимо Україну, але ми любимо не, не бюрократію, не корупцію, не крадіжки, не олігархів. Ми любимо, ми любимо неньку Україну, ми любимо свою землю, ми любимо свій народ, ми любимо свою культуру, ми любимо свою традицію. І не любимо ту другу частину. То я ну, впевнений, впевнений просто на сто процентів, що після нашої перемоги ми з однієї сторони вже не захочемо так жити, як було до війни, а з другої сторони ми навіть не зможемо, оце дуже важливо, ми не захочемо і не зможемо так жити. Тому що та ціна, за яку, яку ми платимо за перемогу, буде дуже важлива, і вона буде ціна крові. А це вже пам'ять на майбутнє покоління. Відповідно, ми почнемо певну політичну, економічну, культурну, ідеологічну трансформацію всередині себе. І це будуть робити наші українські люди. Вони вже вкотре, говорю, не захочуть і не зможуть жити в цих реаліях. Відповідно, політична ситуація в Україні буде мінятися. Як би я бачив цю зміну? І що потрібно для цієї зміни? В принципі, всі передумови для цієї зміни зараз у нас формуються. Які передумови для того, щоб Україна суттєво змінилася в кращу сторону після війни і трансформувалася, і, якби, знаєте, не відновилася, не відбудувалася, а свого роду переродилася. Якби, ну, народилася нова процвітаюча Україна. Люди в нас чудові, <laughs> у нас чудове коріння, у нас чудові традиції, чудова культура, в нас інтелект, слава Богу, дай Боже, в світі, ну, рахується друге місце в світі по інтелекту українці займають по дослідженням. Так от стоїть питання, от все є, а чого ж не вистачає? От не вистачало того, що зараз трансформувалося під час війни. От в першу чергу зміна свідомості. Українці просто по своїй ментальності дуже такі терпеливі, дуже гостинні, дуже толерантні. Оце так дуже-дуже-дуже і використовувалося. Але воно вже все, знаєте, має свій край і має свій кінець. Це у нас війна, вона змінила всіх нас. І в тому числі вона почала міняти національні ментальні риси характера. Ну, так по-простому, як на мене, то українці і Україна почала пробуджуватися від цього, знаєте, такого ін, інерційного сну після радянського періоду. Тому що радянський період, який тривав більше сімдесяти років, він мав своє негативний вплив на свідомість, на інтелект, на ментальність. Ну так по-простому, той радянський період нас приспав. Знаєте, зараз нас, знаєте, так як от струмом вдарило і трухонуло. І ми оп, пробудилися. А якщо ми пробудилися, то ми що, захочемо жити в корупції? Ні. Ми захочемо жити в бюрократії? Ні. В олігархії? Ні. Ми в тих довоєнних реаліях не схочемо і вже вкотре, говорю, не зможемо. Чому? Свідомість українців змінилася, змінилася суттєво. У нас нарешті почалася трансформація народу в політичну єдину націю. І приклади цьому наше волонтерство, наші воїни на передовій. Відповідно, якщо змінилися люди, то зміниться політичний устрій. Тому що що таке політичний устрій? Політичний устрій – це таке явище, яке роблять конкретні люди. Але раніше народ від цього був свого роду відсторонений, і він був якби приспаний отим, що я сказав, отими десятиліттями отого летаргічного сну Радянського Союзу, коли, знаєте, від, від простих людей нічого не залежало. Зараз український народ проснувся, він все більше і більше пробуджується, він все більше і більше гуртується в політичну націю. Відповідно, Зараз, поки йде війна, то не, не до змін всередині держави політичних, економічних, структурних. А от коли війна е, закінчиться, то е, ці питання будуть на часі. На часі буде так, що наші воїни, наші волонтери будуть мати велике бажання зайти у всі гілки влади. Я в цьому просто переконаний, тому що ці люди будуть відповідати цим трьом П. Правило, це моє власне правило трьох П. В першу чергу вони патріотичні, вони це доказали, довели. Вони порядні, вони це довели. І вони професійні, вони теж це довели. І я переконаний, що е, ці люди обов'язково зайдуть у всі гілки влади, у всю систему влади, бо вони, ці люди, вони вже змінені в своїй свідомості, вони вже пробуджені. І це ті справжні патріоти, які захочуть йти у владу не до корита, вибачте, дорватися, а ненці України і власному народу послужити. В тому вже буде внутрішній поклик і внутрішня потреба. І я вже паростки цього явища бачу сьогодні. Воно, це явище, не пропаде, його не задушать. Так як нас Росія не могла задушити і не може задушити от під час цієї боротьби, і ми переможемо, так само ніяка олігархія, ніякий бюрократичний діючий теперішній апарат не може, не зможе задушити оте нове, яке народжується вже зараз в Україні. І воно народиться, і воно в першу чергу що зробить? Ну, так яка послідовність? Змінилася свідомість людей. Змінилася свідомість людей, значить люди пробудяться, вони підуть до влади. Коли вони підуть до влади на всіх щаблях влади, вони почнуть владу міняти із середини. Тому що влада міняється тільки в двох випадках, в двох варіантах. Або через війну, революцію, громадянську війну, кров і бунт, і це не саме кращий варіант. А це вже коли край назріло, таке явище називається революційна ситуація. Або через зміну всередині. Так от у нас якраз зараз другий варіант. Коли самі люди всередині змінилися в своїй свідомості, коли вони згуртувалися, коли вони зайдуть в систему влади, і вони оцю систему влади почнуть міняти на ефективну, толкову, проукраїнську, пронародну і заради народу, де життя людини буде основною цінністю, а щастя людини буде ціллю у всіх органів влади. В першу чергу щастя людини. І ми відбудуємо. Ми не просто там відбудуємо заводи, фабрики, будинки. Ми побудуємо зовсім інший державний устрій, зовсім іншу Україну. І ми, я в це вірю, хочу це вірити, станемо дуже потужною і з військової точки зору країни, з економічної, з культурної, з ідеологічної. Ми вже зараз починаємо, ну, якби, займати своє місце в світовій спільноті. Воно в нас є. І це місце лідерське. Мало того, я вірю в те, що Україна за найближчих п'ять-сім років після завершення війни може так відбудувати, перебудувати у себе весь внутрішній соціально-політичний, економічний устрій, що вона може стати одним із лідерів в світі і лідером в Центральній і Східній Європі, і може започаткувати нову модель соціально-політичного устрою, аналогів якої у світі немає, більш справедливу, більш духовну, більш прогресивну, більш людяну, більш моральну, де духовні загальнолюдські цінності стануть пріоритетом і ідеології України, де економіка буде розвиватись зовсім по інших алгоритмах, кластерах і інших, скажімо, закономірностях, де принципи соціальної справедливості будуть, ну, врегульовані і багато-багато чого іншого. І ми реально можемо започаткувати цивілізаційну модель. Тому що на сьогоднішній день у світі є дві цивілізації. Це східна цивілізація, лідером якої є авторитарний Китай, і західна цивілізація, лідером якої є Америка. Але давайте проаналізуємо. Два лідера зараз слабнуть. Китай слабне і Америка слабне. І це дуже швидко відбувається. Значить, лідери цивілізацій двох слабнуть, значить, це є показник, що починають слабнути ці цивілізації. Вони не такі, як раніше, сильні, структуризовані, відрегульовані. По суті, це світова економічна, політична, ідеологічна і духовна криза. І визріває такий момент, коли має народитися на, на тому, що ці дві цивілізації починають слабнути, має народитися третя цивілізаційна модель, і цю цивілізаційну модель може народити якраз Україна. Запит на таку модель є. Я це називаю шостий соціально-політичний устрій, тому що зараз ми живемо при п'ятому, при капіталістичному, але він же не останній. Він обов'язково закінчиться, і він десь уже на етапі свого занепаду. Це що, п'ятий соціально-політичний капіталістичний устрій. Да, він ще десятиліття може проіснувати в світі, може ще й сто років проіснувати, але в його надрах уже точно зароджуються ці процеси, які я говорю, нової цивілізації, нового соціально-політичного устрою. І я бачу, ну, десятки цьому доказів і десятки підтверджень, що ці процеси, вони вже запущені в світі. І мало того, ці процеси, вони невідворотні і вони об'єктивні. Вони не залежать від людського фактору. Це, ну, якби Боже провидіння, якщо так, ну, сказати спрощено трішечки, ну, а так більш по-науковому, це еволюція. Еволюція рухається, і її не можна зупинити. До того моменту, поки існує Земля, Земля буде еволюціонувати. Відповідно, все, що є на Землі, так само буде підлягати еволюційному е, руху. І оця зміна п'ятої соціально-політичної формації на шосту, вона цивілізаційна, і на неї вже час наступив. Ця трагедія, яка зараз відбувається в Україні, ця війна між Україною і Росією, Це велика трагедія, але вона дуже пришвидшила ці процеси. І, так як я вже говорю, ці процеси носять невідворотний характер. Так що поживемо, побачимо. Можливо, в те, що зараз я говорю, тяжко повірити. Можливо, це здається якоюсь певною там міфом, якоюсь казкою. Ну, я в це вірю. Моя віра не сліпа, вона свідома, вона обґрунтована. Біля п'ятнадцяти-двадцяти років свого життя я вивчаю ці питання, про які зараз говорю, і бачу десятки підтверджень тих, тим процесам, про які зараз говорю. Висновок. В Україні склались всі передумови і продовжують складатися, що після завершення війни ми зможемо тут, в Україні, на протязі найближчих років, п'ять-сім років, створити нову модель соціально-політично-економічного устрою шостого рівня, не капіталістичну, не капіталістичну, але більш прогресивну, більш ефективну, більш людяну, більш досконалу, чим капіталістична. І ці процеси носять незворотний еволюційний характер. По великому рахунку, це місія, це доля України, і Господь Бог українцям наділив таке завдання для світу – дати світу цю нову цивілізаційну модель. А чи правий я? Поживемо років п'ять-сім і побачимо. Шановні друзі, буду вдячний, якщо підпишетесь на мій канал. Будь ласка, задавайте питання, ставте вподобайки, будемо спілкуватися. Наперед вдячний.